Я вітаю вас на вечірньому сеансі третього дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви будете рахувати від ста до одного, виконаєте прогресивну релаксацію, візуалізуєте та пробачите близьку людину та дасте собі ментальну команду для позитивного самопрограмування. Тож перед тим, як заснути, ляжте зручніше, заплющте очі та підніміть їх злегка вгору. Почніть вести відлік від ста до одного. Сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят три, вісімдесят два, вісімдесят один, вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два, сімдесят один, сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят сім, шістдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят три, шістдесят два, шістдесят один, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер, коли ви дійшли до одного, виконайте прогресивну релаксацію, під час якої ви будете концентрувати свою увагу на кожній частині тіла по черзі, розслабляти її та прислухатися до реакцій, які в ній виникають. Починаючи з голови та поступово рухаючись до пальців ніг, дійте повільно і обдумано, переконуючись, що кожна частина тіла відреагувала, перш ніж переходити до наступної. Отже, спочатку розслабте шкіру голови. Тепер лоб. І очі.
щелепу, шию та плечі. Далі руки та кисті, а також долоні і кінчики пальців. Потім грудну клітину, живіт, спину вздовж хребта, сідниці, ноги, ступні, п'яти та нарешті кінчики пальців на ногах.
І тепер знову візуалізуйте людину, яку ви бачили вдень. І вибачте цій людині всі конфлікти та непорозуміння, які між вами були або є. А потім і самі попросіть вибачення у неї чи у нього. Відчуйте, як відбувається це прощення та як вам стає після цього легше. Закінчуйте сеанс відліком від одного до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Та промовте. З кожним днем я змінюю себе, людей навколо себе та цей світ на краще.
І я бажаю вам зробити краще не тільки себе, людей навколо себе та цей світ, а й усе своє життя за допомогою метода Сільви і цього відео, яке для вас створила Олеся і Всесвіт. Прекрасних вам снів!